Так, тут добре.
Доброго дня всім. Мене звати Оксана Лужецька. Я коуч здоров'я, нутриціолог, дієтолог. В темі профілактичної медицини я більше 10 років. Чому? Тому що колись допомогла собі відновити здоров'я і вже багато років допомагаю людям відновити здоров'я. Завжди я працюю з найкращою продукцією, я для себе її вибираю. Працювала раніше з нанотехнологіями, була керівником складу у Львові, але під час війни закритий був склад, тому що виробництво вже не буде. І я шукала для себе, чим почати допомагати людям. І мала багато пропозицій від різних компаній, але так як я багато вже років працюю з продукцією, у мене завжди був запит від людей: я не можу стільки пити баночок, особливо мужчини, які мають роботу, їм начальники, цілий день вони зайняті за кермом, ну, їм немає часу, щоб там до їжі, після їжі. І був завжди запит, одна капсула. Я кажу, такого не буває. Ну, тому що я не вникала. Якщо я так думаю і говорю, що такого не буває, це не означає, що дійсно його не буває. Я просто в тому не розібралась. І коли я отримала цю інформацію, я ще співпрацювала з одною компанією, але не пішло воно мені. І настав той час, щоб почати глибоко розбиратися, що мені запропонували. Пройшло 4 місяці, і коли я відкрила склад цієї капсули, я зрозуміла, це то, з чим я хочу працювати, попробувати на собі і давати своїм людям, знаючи їхні проблеми і діагнози. Так як я і нутриціолог, і дієтолог, і коуч по здоров'ю, саме на коуч-сесії я допомагаю людині зрозуміти причини її захворювань. Чому вона стільки років п'є таблетки від поріджувачів крові, від тахікардії, аритмії, від гастритів, від язви, чому в неї відбуваються хронічні форми їх загострення в якісь періоди. І людина, коли я з нею працюю в коуч-сесії, що таке коуч-сесія? Це про партнерство. І за допомогою різних інструментів як коуч я допомагаю людині зрозуміти свій організм. Це дуже важливо. Тому що коли людина розуміє свій організм, вона готова щось зміняти. А коли ми просто їй даємо і кажемо, дивися, то класно працює, багато людей починає закриватися і каже, о ні, ти мені щось хочеш нав'язати, о ні, ти, напевно, хочеш щось заробити на мені. Ну, є така категорія людей, яка не готова. А от, власне, через коучинг, чому я його доєднала 3 роки назад, людина якраз сама розуміє, що їй потрібно. В неї самої відкривається той потенціал, вона аналізує свій спосіб життя, вона аналізує свої звички, своє харчування, і вона от виходить, власне, з коуч-сесії вже з таким сценарієм, що їй робити. Це я говорю про те, чим я можу бути корисна як коуч.
Я кожен раз підбираю якусь тему, щоб її розкрити. І сьогодні тема буде, я думаю, вона дуже близька всім, багатьом, верніше, людям, особливо людям, наприклад, моєї мами, коліжанкам. Це є високий тиск і інсульт. Високий тиск. Що таке високий тиск? Високий тиск – це є якби захисна робота нашого організму, це піднімається якийсь механізм для того, щоб доставити поживні речовини до м'язів. Коли? Коли відбувається якась екстремальна ситуація, коли відбувається стрес. І високий тиск, якщо проаналізувати, чи він є в діток, от проаналізуйте, так, дітки гіперактивні, вони ж не так сприймають стрес, як ми. Ну, це, правда, це було до війни, бо якщо дитина жива і постійно кожен день є, вона чує як ракети і бомбардування, це є по-іншому, що дитина дійсно буде в тотальному стресі. Це не про то, я взагалі говорю от про ситуацію. І дитина ж не так сприймає стрес, а дорослі як сприймають стрес. І ви знаєте, коли я завжди тепер готую тему, мені дуже цікаво послухати експертів-лікарів з традиційної медицини, але плюс, якщо вони ще натуропати. Тому що традиційна медицина – це про що? Це є про лікування. Що відбувається в традиційній медицині, коли людина має високий тиск? Вона біжить до лікаря, лікар каже: ну от, я вже вас дочекався, нарешті ви прийшли. Що ми вам прийшли? Зараз підберемо дозування поріджувачів крові, будемо ваш тиск, у вас вже ж високий, дивіться, це ж гіпертонічні кризи, це інсульти, мікроінсульти. Ого, 200, будемо його понижати. Що таке таблетка? Це є костиль, які просто понижають той тиск. А причини? Ну, причини традиційна медицина, на жаль, не розбирає. І тому для мене важливо, так як я в профілактичній медицині працюю, і я не медик, але я нутриціолог, дієтолог і коуч по здоров'ю, і мені цікаво причини. Я завжди слухаю лікарів, які ще плюс натуропати. Є такий лікар, яким я захоплююся, Орест теж ним захоплюється, і мені була цікава його думка. І от дуже цікава його розповідь була про високий тиск, з якою я хочу поділитися. Він розказує от про високий тиск. І він говорить, от була така ситуація, в нього була клієнтка, якої завжди високий тиск був на погоду. Чому? От її власна історія. Вона вже була жінка там, 45 плюс 50, в неї був внук, їй привозять внука. Вона мала другу кімнату, спальню для себе, для внука, вона внука лишає в кімнаті, внуку було 4 роки, він окремо спав. І починається дощ, гроза, і вона розуміла, що дитина може налякатися. І вона бере свого онука до себе в спальню.
І в той час обвалюється в них потолок. І потолок обвалюється на це місце, де спав внучок. І жінка отримує дуже серйозний стрес. Вона починає себе картати: Боже, дякую тобі за те, що я дитину спасла, бо дитина би не вижила. І що в неї відбувається? От в неї перший раз відбувається дуже сильний скачок високий тиску. І потім завжди маркером для неї був дощ. Тільки відбувався дощ, вона чує, в неї постійно скачок тиску. І тому от ті, що п'ють зараз таблетки від поріджувачів крові, які мають високі тиски, проаналізуйте, коли перший раз в своєму житті у вас був високий тиск, на яку реакцію ваш організм зреагував. І що виходить? Що у вас відбулася якась реакція стресова, організм зреагував, а потім у вас якісь почались тотальні стреси, і плюс у вас спосіб життя. Ну все, ви прийшли до того, що вам потрібно що? На постійній основі, що вам дають в традиційній медицині? Таблетки від поріджувачів крові, тому що у вас густа кров. А чому густа кров? Ну тому що ви ще роками не допиваєте воду. Перше ми розібрались, значить відбувся стрес, цей механізм у вас запустився. Тому що наша нервова система, вона є парасимпатична і симпатична. І симпатична якраз відповідає за те, коли відбувається стрес в екстремальній ситуації. Получається, що організм робить той високий тиск, щоб допомогти. Але це не означає, що якщо ви один раз так стресанете, от, наприклад, в мене немає високого тиску, але коли я сиджу в укритті і чую, як пролітає дрон, я відчуваю, я червонію, в мене починається тахікардія, і я відчуваю, що мій тиск, який в більшості випадків є понижений, він точно повишений, тому що я відчуваю свої щоки, я відчуваю от руки свої, і тиск в мене піднявся, тому що це відбувся захисний механізм в мене. Але в мене немає гіпертонічних кризів. Але якщо це буде на постійній основі, якщо так буде тотально, там кожну годину, ясно, там день за днем, день за днем, і я не буду собі допомагати, це вже точно, що в мене буде той високий тиск. І якщо не буду я дбати за своє харчування, тому що якщо ми будемо на постійній основі їсти продукти, які ведуть до запальних процесів нашого організму, а якщо запальний процес в організмі, значить буде запалення судин, будуть атеросклеротичні бляшки, в нас буде запалення всюди йти по організму. І то той високий тиск з часом, плюс непиття води, що я говорила, що ви п'єте все, крім води, у вас буде кров яка? У вас буде кров така, така желейна, такий холодець, тому що вам потрібно вже поріджувати. А порідження крові від чого відбувається? То відбувається від нормальної якості води. То поріджуйте кров, не треба вам буде таблетки від поріджувачів крові давати.
Починайте рухатись, бо має бути кровообіг. Кровообіг, він має, виходить, наша кров, вона має всі наші корисні речовини доносити всюди, і до мозку так само кровообіг. А шийкою пробували прокрутити? А що в нас відбувається з нашою шиєю? Відбувається застій тих всіх. Подивіться, що з нашими шиями. Раніше де ми мали телефони, постійно вона нагнута, да? Що в нас відбувається з нашим хребтом? Я вже почала ходити в тренажерний зал, я дівчина, яка займається на постійній основі, зарядка, в мене там вдома фітнес, ну тут я вже пішла до металу серйозно, в мене такий тренер, рекомендую.
Клас.
Я під його впливом, там 15 тренажерів, я думала, буде в мене крепатура, а ні, тому що я хорошу воду п'ю, і він мені все там дзвонить, Оксана, як ваша, я кажу, нема крепатури, бо в мене якісна вода, я ж то знаю, чим собі допомогти, після того, як я годину позаймалася з металом і ти штангу піднімала, все нормально. Але я розумію, що чим я роблюся, ну, старшою дівчинкою вже, я розумію, що потрібно працювати з м'язами і з тим всім. Так я працювала, і дихання було, і зарядка, все було. І коли мені хтось говорить, що часу немає, ну, це залежить від вас. Я його знаходжу, в мене дитина спить, йогівський коврик розкладається, я це роблю, бо я знаю, що це моє здоров'я. І мама має бути завжди молода, енергійна, та і дочекатися внуків і правнуків. Так що, ну, хто які собі цілі ставить? У мене така ціль. Правнуків на весіллі танцювати. Молодим там прадідушкою і так далі. Ну, це таке, щоб повеселити, так.
Молодець.
І що відбувається? Значить, цей високий тиск. Якщо буде той тиск на постійній основі, саме велике зло, що може бути, це таблетки, які ви будете пити роками. Тому що, ну, прочитайте побічні ефекти. Шлунково-кишковий тракт веде до застою жовчі. Ну, що буде з вашим організмом? А ви роками п'єте ту таблеточку, не змінюючи свій спосіб життя, не вміючи допомогти собі при стресі. Бо якщо, от, знову ж таки, вертаюсь до того лікаря, він з нею пропрацював ту ситуацію, і в неї без медикаментів перестала боліти голова. Вони проаналізували ту ситуацію, вона відпустила, а виходить, що? Що її нервова система постійно реакцію мала на цей дощ, тому що в неї був стрес, внук міг загинути, все. І жінка не має високих тисків, і вона не п'є таблетки. Розібратися, особливо в той час, коли у вас стрес, потрібно вміти собі допомагати. Я вже говорила, що я два рази вже була вчителем здоров'я перед дітками, і в нас один з пунктів, який я до дітей доношу, це є стрес. І як ви собі допомагаєте. І я вчила діток дихати. І от, власне, такі дихальні вправи, вони допомагають. І от ви відчуваєте, що стрес, і що у вас тиск піднявся, Я кажу, завжди майте для себе водичку, починайте пити повільно, подихати глибоко, вдох-видох. І так само дуже гарна вправа – це коли ви одну руку кладете на живіт, а другу сюди, і ми дихаємо як? Ми ж грудна клітка в нас дихає, ми неправильно дихаємо. Це дітки животиками дихають. А от зараз, як коли стрес, то потрібно дихати животом. І навіть якщо є можливість лягти, і ви зразу будете бачити, як ваш тиск починає опускатися без всяких медикаментів. Але вникніть в то, навчіться допомагати собі. Бо коли я чую, особливо це мужчини люблять, ой, Оксанка, мені вже дали поріджої крові, все, тиск в мене нормалізувався, а чую вечором там презентація, алкоголь, туди-сюди. І коли мені кажуть, а от твоє клітинне харчування з алкоголем можна? Я кажу, слухай, ну якщо ти таку таблетку шалено хімічну п'єш з алкоголем, і тобі все нормально, то моє клітинне харчування, про яке зараз я буду говорити, це точно і веде до оздоровлення. А до чого веде твоя шалена таблетка, яка просто діє на всі органи системи, просто робить то, що тобі все гірше і гірше стає, і ще плюс алкоголь з такою неякісною їжею. Ну, не знаю, чи то про здоров'я. Але якщо, кажу, тобі вигідно так жити, і ти не хочеш нічого міняти, ну нічого тобі моє клітинне харчування. Я вже так неодноразово говорила людям. І тому має бути комплексний підхід до високого тиску. Навчіться зрозуміти, коли він у вас почав підніматися, на яку ситуацію, пропрацюйте її. Якщо ви не можете самі справитися, ну, можна звернутися тоді до психолога, щоб пережити ту ситуацію, щоб не запускати ті механізми в організмі. Починайте пити воду якісно, поріджуйте ту кров, ну не робіть кисіль від напитків садочок, від алкоголю, від пива. Це ж просто густа кров іде. Дайте водичку нормальної якості, щоб кров була текуча. Подивіться, що у вас на тарілці. Чи у вас постійно котлети, які жарені, відбивні, картопля. Ну де тут якісна їжа, яка буде давати енергію? Що там? Ага, так. Аудиторія щось говорить. Енергію, так? Що ваше, виходить, серце судинки хочуть? Вони хочуть енергію отримати від якісної їжі. Овочі, фрукти, зелень, спеції. Дайте це все на свою тарілочку. Ви побачите, як ваш організм буде реагувати. Добавте до того всього рух, і високі тиски ви забудете. Тому що високий тиск на постійній основі до чого приведе? До інсульту. А що таке інсульт? А інсульт – це є вже пошкодження абсолютно судин, це є гостра, це є удар, перекладається саме слово інсульт, це є удар, і людина що може бути? Вона може стати лежачою, може бути абсолютно паралізована, чи одна частина її віднімається, і все. І тоді ми що робимо? Різні капельниці, людину ще може пожити, а може термін її життя набагато вкоротитися. І от я як прочитала причина інсульту, це гіпертонія, от хвороба, яка до того приводить. А що приводить до гіпертонії? Ну розберіться. Получається, до інсульту приводить гіпертонія. Давайте копаємо далі. Перше, що було, перша причина, це був ваш стрес, який запустив цей тиск.
І ваш спосіб життя, розберіться з тим. І тому клітинне харчування, чому стільки яскравих результатів на клітинному харчуванні? Я говорю, ну, приклад, знов-таки моя мамочка. Мамочка, не знаю, буває, вона мене в школі дивиться сьогодні, не знаю, дивимося, мамочка. Ну, 74 роки, ну чому вона живе без таблетки від порідчувача крові? Ну, в неї теж були тиски. Мій тато помер 54 роки. Він дуже важко помирав, і, скажімо так, мамі тоді було, вона на 5 років була молодша, їй було 49 років, а тиски в неї були по 180. Він ночами йому боляче було, да? В нього була своя хвороба, він стонав, і треба було працювати. І в неї були тиски, що в неї, я пам'ятаю, були просто от прожилки в очах потріскані від того високого тиску, вона цілу ніч йому допомагала. Ну зараз в неї того нема, ну космонавт 125 на 80, ну 74 роки. А чому? Тому що вона п'є воду, дуже енергійна жінка, в неї при осаді, вона ж працююча жінка, вона в 5 ранку, в 6 вона поїхала на школі, працює, на ксероксі, вона сама повинна поговорити вчителями, тобто от її емоції, її позитивне ставлення до життя, до речі, до стресу. Вона вміє його, вона дуже швидко відходить. Це теж великий плюс. Я просто аналізувала здоров'я своєї мами, при тому, що вона в мене тарілка харчування, вона більше от м'ясоїдка, да, що от їй не вистачає. Але все життя, ну як все життя, років 15 я їй додавала добавками до їжі, виходить. І от, ну, і то її здоров'я протримала. А вже зараз рік часу вона на ЛФ, нарешті я до них прийшла. І що відбувається? Що таке ЛФ8? Це є нанотехнології. Я просто пишаюся собою, що я така молодець. От сьогодні буду себе хвалити. Тому що от сьогодні цікаво.
Що ти почула, це важливо, так.
Да, що я почула, і тому кожен хай сама себе або похвалить, або не похвалить.
Підтвердження.
Подумайте, де ви зараз є. Чи ви з жменею таблеток сидите, вам погано, чи ви хочете понити. От я не хочу нити, я хочу веселитися. І перед тим я от ще потанцювала, правильно?
Так.
І вік, я така дівчинка середнього віку, да, 40 плюс мені. Тому що я за здоров'я, я за енергію, я за радість, за щастя, любов. При тому, що я живу під час війни. Ну я не можу нічого змінити, але я знаю, як допомогти, я знаю, як подонатити, я знаю, кого як підтримати. Я це роблю. На благочинній основі так само багато чого роблю. Але якщо так сидіти в закисленому стані, ну що буде? На нас дивляться наші діти, внуки. Ну якщо ми маємо можливість допомогти їм, ну так розберіться своїм здоров'ям і допомагайте іншим. Це дуже важливо. Отже, ЛФ8 – це є нанотехнології. В одній капсулі 4 види грибів. Що таке гриби? Це дуже класна цінність. У мене в попередній компанії був тільки один гриб – чага. Ну коли ми додавали його до програм, а чага – це є дуже сильний онкопротектор. Він бореться з раком. А тут є чага, кордіцепс, шиїтаке, рейші. Унікальні гриби, кожен по своєму значенню. Протизапальні, протипухлинні, противірусні, протибактеріальні, протигрибкові, протипаразитарні ефекти мають. І це все одна капсула. Плюс сублімовані овочі, фрукти. Це те, що ви не доїдаєте. Ну, розберіться своєю тарілочкою. Ну, що у вас там є кожен день? А там ще і ягоди є. Я не думаю, що зараз там ягоди, вже не сезон ягід. Я не думаю, що у вас зараз на тарілці, що ви такі молодці. Ну, може, ви молодці, може, ви мали Там на якусь дачу собі назбирали, заморозили, і зараз у вас є можливість. Але в більшості випадків що немає, правильно? І зараз вони дорогі так купляти. А у вас, виходить, в тій капсулі плюс ягода. А що таке ягоди? Це велика кількість мінералів, вітамінів і антиоксиданти. А антиоксиданти – це що? Це то, що бореться з раковою клітиною, не дає їй розвиватися, бореться з вільними радикалами, які в нас на постійній основі можуть бути від чого? Від стресу, від нашого способу життя, від недопиття води. А воно тут є, виходить, антиоксиданти. І плюс трави, які дають енергію. І ця чудодійна капсула, ви починаєте пити, вона йде як діагностом, вона шукає, де ваша проблема. І з перших днів, якщо вам повезло, з перших днів, тому що чим ви краще підготовлені, ваш організм є здоровіший, воно швидше знайде. А може таке, що через півроку знайти. І мені там щось починає, ну що ти через півроку загострення? Я говорю, звісно, заштовхали ви свою болячку дуже глибоко. Ну це ж не я, правильно? Нарешті капсулка ЛФ8, яка дійсно унікальна, знайшла вашу болячку, так ви тіштеся. Бо народ думає, день-два попив, я же здоровий. А я кажу, у вас таке буває? А чого ви роками 30 років п'єте від порідчувачі крові? Ви не подумали, що це не про здоров'я? І там і унікальна капсула, ну вона не може на другий день вас зробити здоровим. Подумайте, я говорю, чим більше ви п'єте хімічних препаратів, тим складніше вивести вас в ту зону здоров'я. І в мене є просто жінки, вони точно дивляться, бо я вже бачила, як я запускала прямий ефір. Це моя Любов Любовна, це мама коліжанка зараз дивиться, яка мене дуже уважно слухає завжди. 4 роки зі мною поруч іде, і я бачу її динаміку. А в неї є там свої нюанси, тахікардія, аритмія, але вона так само вже рік це п'є. Іра, привіт вам, бачу вас. І що відбувається? Тахікардія, аритмія, виходить, так само будуть проходити. Але якщо людина дуже багато пила хімічних препаратів, і людина сама починає аналізувати і каже, да, я розумію, що це довгий час. І чому так унікально працює, ну знов похвалю маму, тому що в неї не було, моя мама не п'є таблеток. Ви знаєте, в неї останній раз була таблетка, боже, ефір мамі присвячений. Останній раз моя мама була таблетка, коли був живий мій тато, і 54 роки, це 30 років назад, мама заболіла голова, і він зрозумів, нарешті я дочекався. От вона нарешті ще й захворіла. Ну, розумієте, вона ж ніколи не хворіла, хворий був він. І він вирішив її лікувати, він побрав горсть якихось таблеток, і мама зрозуміла, що її зараз отрують, і вона за секунду стала здоровою. З того часу 30 років вона більше не хворіла. Вона йому показала, що вона щось випила, бо він вже плакав, бо мама злягла.
Молодець.
Чуєте, це було, ну, за всі мої 40 плюс, це було один раз, що мама злягла, і тато вирішив її полікувати. Ну, йому не вдалося її полікувати, бо вона і з того часу здорова. Вона не п'є жодних таблеток. Це міг бути тільки анальгін. І тому чим до мене людина приходить на коуч-сесію, чим більше вона має тих препаратів, тим складніше відновити здоров'я. Але це можна зробити, але процес буде більш довготриваліший. І тому ЛФ8, ну, рекомендую абсолютно всім. Тому що він буде, високий тиск він буде з часом нормалізувати. Чому? Тому що ми Я обов'язково рекомендую, якщо є можливість, додати ще вечірні капсули. А що таке вечірні капсули? Це є заспокоєння нервової системи. Оце якраз то про той високий тиск. Чому він запустився? Бо був якийсь стрес, була екстремальна ситуація. Тиск запустився, а тут будуть ваші нерви більш-менш в порядку. Ви будете спати, там біла капсула якраз буде працювати з нервовою системою, кажуть, відкрити, показати. З нервовою системою. Біла капсула, це буде працювати з нервовою системою. І знов-таки нанотехнології, тому що це є багатокомпонентна капсула, і це дуже складні виробництва. А тут є мелатонін, є магній-цитрат, ашваганда, кальцій-цитрат. Тут є все, щоб заспокоїти нервову систему, був якісний сон, і на протязі дня ви менше стресували, щоб у вас був спокій всередині. А друга капсула фіолетова, вона буде відповідати за роботу шлунково-кишкового тракту, за вашу роботу печінки, буде робити відтік жовчі, буде робити детокс. Получається, от все, що ЛЕ8 знайшов в ці дня, оце, що у вас там було таке проблемне, оця капсула буде виводити. Ви будете впродовж ночі добре спати, а зранку у вас буде нормальний туалет. Бо як мені починають говорити, що раз в 4 дня ходить в туалет, я кажу, ну ви хочете що мати здоров'я? Гінекологію здорову чи чоловіче здоров'я? Зараз звертаюся до пар, які не можуть завагітніти. Ну, коли у вас такі закрепи, як ви можете завагітніти? У вас запальні процеси у вас йдуть внизу вашої репродуктивної системи. Ну, це так. Але це все пов'язано, ми цілісний організм. І виходить, як мені говорять, як? Получається, на будь-який діагноз ті капсули. Я кажу, так, тому що це не є таблетки, які вам дають, щоб понизити тиск, правильно, прицільно, чи від тахікардії. Це є то, щоб вас оздоровити. Це є клітинне харчування кожної клітини, кожного органу. І у вас іде оздоровлення від тих капсул. Це не є таблетки, це не медикаменти. Це є то, що вам не вистачає в їжі, і ще плюс то, що вам допомагає зняти ваші діагнози, продовжити ваше життя, і щоб воно було якісне і енергійне, і радісне, ну, наскільки це зараз, звичайно, можна. Що ще можна порекомендувати, коли є високий тиск і мікроінсульти хтось мав? Це, звичайно, знов-таки унікальний продукт Бікардіо.
Судинки.
І мені відгук написав от мій клієнт, я виставлю в нашу групу. Він людина 50+, який довгий час просто займався своїм здоров'ям. І він мене знайшов в інтернеті, він точно слухає, бо він дуже уважний такий, що слідкує за нашими виступами. І він сказав: Оксана, що ви мені порадите? От я просто обожаю таких людей, які знають цінність здоров'я, все життя він слідкує за своїм здоров'ям. І що ви порадите? Я кажу, от працюю зараз з клітинним харчуванням. Я хочу. Мені не треба було довго людині розповідати, бо це людина розуміє цінність здоров'я, він в тій темі.
І він взяв денні і вечірні, і потім він побачив рекламу Бікардіо. А що таке Бікардіо? Це є коензим Q10, це є дві унікальні амінокислоти, L-аргінін і L-цитрулин, які будуть давати енергію серцю, будуть забирати поганий холестерин і тримати в нормі хороший, бо холестерин нам потрібен, хороший холестерин він нам абсолютно потрібен. І ваша серцево-судинна система буде в порядку, ваші судини будуть в порядку, у вас будуть молоді судини, тому що ходили перевіряти судини, сказали, вау, який стан судин там робили після року споживання бікардіо і вечірніх. І в нього, виходить, були проблеми, він мені сказав, методу теж залежність була, і він от півроку, як він додав бікардіо, він каже, от він таблетки якраз мусить от споживати, коли метеозалежність, він каже, шикарний продукт. Він, виходить, мав денні і вечірні, плюс бікардіо, і метеочутливість в нього пройшла. Не треба було вживати, не треба вживати йому таблеток. Ще в нас унікальний є продукт, це є моя любима зелень, але вона буває декілька категорій, і в нас вона є так само Cardio Health. Це, виходить, що є? Це є мікрозелень, там є паростки пшениці, там є люцерна і дуже багато різної зелені, от, якби ботва буряка і багато всього. Знов таки, багатокомпонентний коктейль. Він у нас отак він виглядає такий стік. І ми його даємо, ми особисто даємо з Кароліною на кефірчик, він дуже смачний. І він, виходить, якби оздоровлює і серцево-судинну систему, але він буде і на шлунково-кишковий тракт впливати, на роботу нирок, тому що тут є люцерна. Смачно і дуже корисно. Це рекомендую. У нас є оксид азоту, так? Ні, то є монета. У нас немає оксиду азоту?
Рядом, рядом біля рола. З другої сторони, Оксанка.
Ні.
Угу.
Оксид азоту, теж унікальні капсули, і їх так само в рідині, ой, перепрошую, в рідині даємо по 20-25 капсул, крапельок, воно буде укріпляти імунітет, і оце той кисень, що нам не вистачає.
Рідину.
Да? Ми ж неправильно дихаємо, якось так, ну, ми не діти, бо дітки вміють правильно дихати. Ми вже, на жаль, втрачаємо це з роками, і тому від того і страдають наші судини, і нам не вистачає того кисню, а оце якраз той оксид азоту, це той кисень. І ми даємо в рот, наші судинки реагують. Якщо в нас є проблеми з очима, вона собі попробувала, сльозоточивість, вона дуже гарно на слизові впливає, я собі капаю по дві капельки. Ще дівчатка казала, вухо боліло в сина, так, ми капали в вухо, пройшло.
І носик дуже гарно проходить діток.
На носик, виходить, як закладений ніс, ну, унікальний дуже продукт, оксид азоту.
У нас є CBD.
CBD.
Ну, CBD, от я перший раз почала от, власне, в тій компанії розбиратися з коноплею. Ну, класно, конопля, чого ж я можу вживати здоров'я. Унікальний продукт, ясно, патенти є. Ну, дуже багато про то говорити, що воно робить. Воно так само робить оздоровлення судин, активація мозку, на онкологію воно діє, що воно блокує розвиток ракових клітин, оздоровлює серцево-судинну систему і взагалі кожну клітинку. І заспокоєння дуже гарно відбувається нервової системи, тому що воно ще спрацьовує м'ятою. Ну, колаген, він завжди потрібен, колаген для нашого здоров'я. Після 40 плюс це точно колаген, гіалуронова кислота і куркумин. І коли в нас високі тиски, в нас запальні процеси по всьому організму, а от цей напиточок, це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин, він буде забирати ще й запалення всього організму. І у вас буде оздоровлюватися кожен орган, кожна тканина, кожна система.
І суглоби.
Ну, суглоби і всі слизові так само, і очка оздоровлюється так само.
Так, <laughs> дуже важливо, так.
Ну, продукція унікальна, я точно рекомендую розібратися, в кого є можливість приходити до нас, приходьте, ми будемо більше знайомитися, вам розповідати. Ну, аналогів на даний момент, ну, на ринку точно немає. Будуть, ми будемо розбирати, знайомитися, але ця продукція унікальна, так що приєднуйтесь до нас.
Дякуємо, Оксанка, дякую.